Вітаю! У період, коли наша країна перебуває в стані повномасштабної війни, варто підняти тему інформаційної гігієни. Тому саме цій темі присвячений відеоролик в клубі відповідального батьківства. Інформаційна гігієна – це фільтрація потоку отримуваної інформації, що допомагає не засмічувати голову фейками, протистояти шахрайству та не робити непотрібних помилок у момент паніки. За статистикою, в 2020 році 54% користувачів у Facebook порушували базову інформаційну гігієну. Якщо ж брати 2021 рік, то відсоток користувачів, що порушують інформаційну гігієну, зріс до 73%, з яких 61% користувачів публікували матеріали із сайтів сміттярок, 39% користувачів публікували матеріали, що містять маніпулятивну інформацію, 26% користувачів публікували фейки. Точних даних за 2022 рік не опубліковано, але ми можемо зробити припущення, що відсоткова кількість користувачів, що порушують інформаційну гігієну, не зменшилася. Навпаки, з початком повномасштабного вторгнення розповсюдження фейкової інформації збільшилося. Почалася велика інформаційна війна. Міністерство культури та інформаційної політики України наводять такі найпоширеніші ознаки фейкових новин. Перше. Емоційна забарвленість події. Навряд чи журналісти будуть використовувати такі слова, як шок, контент та інші. Емоційний заголовок не відповідає змістові статті. Чим емоційніший заголовок, тим більша вірогідність, що ви перейдете за цим посиланням. Третє. Думка, оцінка, припущення не відповідає фактові. Не потрібно довіряти припущенням, таким чином ви тішите себе ілюзіями, які потім не збуваються. Четверте. Упереджене та однобоке висвітлення події. Якщо в статті йдеться, наприклад, про сварку, то варто звернути увагу на те, аби там фігурували коментарі двох сторін. П'яте. Помилки в публікаціях. Звертайте увагу на помилки в словах, недостовірних фото та відео. Наприклад, перевірте, чи існують такі фото взагалі. Шосте. Недостовірні дата публікації та час. Звертайте увагу на те, чи вказано дату публікації і чи достовірні новини на теперішній момент, чи це просто переопубліковані дані.
Щоб убезпечити себе, своє психічне здоров'я, не піддаватися паніці, краще дотримуватися простих правил інформаційної гігієни. Перевіряйте джерела та не вірте новинам з першої ліпшої стрічки чи репосту. Довіряйте лише офіційній інформації. Відправляйте сенсаційні новини у так званий карантин на деякий час. Цілком вірогідно, що заголовки, що зловили хайп, були фейковими, перебільшеними, а саму новину можуть спростувати вже через пару годин. Не потрібно читати одну й ту саму новину різними словами. Не зациклюйтесь, перепочиньте, попрацюйте та візьміть себе в руки. Відрізняйте думку експертів від думок звичайних людей, любителів теорії змови, емоційних та маніпулятивних висловлювань. Заспокойтеся, не пишіть у стані афекту. Свої думки теж відправляйте в так званий карантин на пару годин. Якщо емоції вляглися, а ви все хочете опублікувати ту думку, тоді робіть це. Спробуйте заспокоїти близьких, які піддалися паніці. Наприклад, запропонуйте їм почитати блог про медіаграмотність, і нехай зрозуміють, що не все, що ми чуємо з екранів, правда. Не поширюйте сумнівні пости, не репостіть неперевірену інформацію з приводу воєнного стану або ситуації в країні. Зберігаємо єдність, підтримуємо одне одного. Сподіваюся, що всі мої поради стануть вам у пригоді, і до зустрічі в клубі відповідального батьківства.